Так, колектив, працюємо. Дуже у нас продуктивний сьогодні день. Комбікормів наробили, опорос прийняли. Ну і отаких от далматинчиків нам наша дівчинка подарувала. Свинка Ландрас Петрен була повторно запліднена Петренчиком. Ну і отакі от красунчики у нас на виході. Ну і наша основна задача на сьогоднішній момент — це зберегти оцих от поросяток перші 4-5 днів, такі важливі для їхнього життя. Так що, товариство, працюємо далі.
Стосується пігбіотика Pro, оцей от препарат у нас направлений на покращення апетиту, покращення молоковіддачі безпосередньо для самої свиноматки. І те, що я буквально на п'ятий-сьомий день з моменту поїдання нашими свинками комбікорму із додаванням цього от препарату побачив, це просто в рази покращене засвоєння якраз от корму свиноматками. Ну, якраз от що в послідуючому і гарно відображається на молоковіддачі. Свинка дуже-дуже шикарно поїдає корм, збільшується кількість випитої води свиноматкою. Ну і відповідно молоковіддача, це дуже-дуже сильно помітно, що збільшується. А тому, хто користується, напишіть, будь ласка, вже відгук ваш. А так, оцей от препарат, у кого свиноматки до опоросу, після опоросу погано їдять, можна вводити оцей от препарат. Я думаю, результат дуже сильно не заставить себе чекати. Значить, з понеділка будемо забавляти ще ПігБіотик Pro. Якраз от у них буде трішечки змінена уже відсоток води цього от препарату. В наступних партіях препарату там трішечки зменшений відсоток воду препарату від 0,6% до 1-1,5% за рахунок того, що діючі речовини концентрацію вони збільшили, відсоток воду буде трішечки-трішечки менший.